Ну ось нарешті денні перегони. Прощавай, містична арабська ніч. Нас вже чекає ярке південне сонце, тож мерщій до великих перегонів. Австралія. Країна, де усі ходять догори ногами, та навіть вода закручується у інший бік. Та єдине, що незмінне у будь-якій півкулі, це беззаперечне домінування Ферстаппена. Під час кваліфікації, граючись у вже звичні усім нам кішки-мишки, Макс робив достатньо, щоб без зайвих запитань проходити у наступний сегмент, та не більше за те. І лише тільки у к'ю три, відкрутивши потужність двигуна на усю міць, він у першій же спробі дав зрозуміти, що татко вдома, не треба нервувати. А другою спробою остаточно зняв питання, хто отримає поул. Та можливо, що головне все ж відбулося саме під час кваліфікації. Бо Ферстаппену дуже не подобалось, як його болід проходить повороти, тому він безперестанно скаржився на недостатню повертаємість.
So much understeer. Quite crazy. Still understeering too much. Especially just my front tires already look great.
А як усім нам добре відомо, головне, що впливає на надлишкову або недостатню повертаємість боліда, це баланс гальм. Тож механіки Red Bull усю кваліфікацію гралися з гальмівною системою Ферстаппена, прагнучи досягти бажаного ідеалу. І догралися, бо краще головний ворог гарного. Після старту Ферстаппен трохи від'їхав від переслідувачів, але недалеко. Бо вже на другому колі у Макса почались суттєві проблеми з гальмами на задньому правому колесі, через що він спочатку ледь влучив у поворот, втратив темп та програв лідерство у перегонах. А ще за два кола в нього почався остаточний перегрів гальм, що й призвело до сходу з дистанції. Але, незважаючи ні на що, Ферстаппену вдалося зберегти і лідерство у чемпіонаті, і позитивний настрій, і впевненість у власних силах. Перес прилетів у Австралію, впевнено посідаючи друге місце у чемпіонаті пілотів. А оскільки за поулу він в цьому році вже не змагається, то й отримане їм третє місце у кваліфікації виглядає достатньо пристойно. Навіть незважаючи на те, що через цілком обґрунтоване пенальті від суддів у три позиції, воно перетворилось на старті вже на шосте. А ось що все ж трохи дивує, так це те, як саме Перес примудрився програти позицію Расселу вже у другому повороті. Не зумівши повернути позицію у боротьбі на трасі, він вирішив переграти опонентів тактично.
Тому й поїхав за новою гумою тільки на п'ятнадцятому колі. Але ця стратегія замість бажаного успіху ще далі відкинула мексиканця, бо він не тільки програв через це Стролу, але ще й ледь не випустив уперед Гамільтона. Ну а далі, чи то у самого Переса відкрилося друге дихання, чи то інженери з командного містка дозволили перевести двигун у форсований режим. Але він полетів немов на крилах. Граючись, Серхіо відірвався від Льюїса.
Jeez, that car's fast.
Yeah, okay, copy.
Наздогнав та без зайвих зусиль випередив Стролла. Ще за кілька кіл сів у сліпстрим до впертого Рассела, з котрим нічого не мог зробити на початку перегонів. Вибрав влучний момент, прицілився, для впевненості активував ді ар ес та пролетів повз розгубленого Рассела, неначе справжня ракета.
Car's like a rocket ship.
Yeah, I saw that.
Та й Алонсо нічого не вдалося протиставити цій нестримній потужності двигуна від Хонди. Але одразу після того, як Фернандо залишився позаду, на боліді Серхіо закінчився увесь запас нітроприскорювачів, через що йому не те, що наздогнати Макларен, але навіть відірватись від Алонсо не вдалося. Хоча стратеги з Red Bull вміють робити швидкі висновки, зрозумівши під час першої хвилі пітстопів, що більш ранній візит до боксів значно вигідніший за відкладений, в другий раз команда дуже рано покликала Переса за новою гумою. І доки Алонсо телепав по трасі на старому мідіумі, Перес на свіжому харді зробив величезний відрив та так і фінішував на п'ятому місці в Австралії. Через що, звісно, втратив своє друге місце у чемпіонаті пілотів, але зберіг для команди перше місце у Кубку конструкторів. Не пройшло ще й двох тижнів з моменту операції, а Карлос Сайнс вже прилетів у Австралію та розпочав тренування за кермом своєї зачарованої Феррарі. І що б ви собі думали? Він впевнено виграв першу та другу частини кваліфікації, а якби не Ферстаппен з його дивовижною кнопкою прискорення, то й третю теж. А так, маємо другу позицію на стартовій решітці, що є дуже добрим результатом. Під час старту Карлос, звісно, що спробував, але нав'язати Максу боротьбу не вдалося. Через проблему в гальмівній системі Ферстаппен не зміг впродовж першого кола виїхати з зони активації ді ар ес Сайнса. Тому, як тільки лідер чемпіонату припустився суттєвої помилки, Карлос був поряд, відкрив заднє крило та пролетів повз Макса. І це могла бути дуже видовищна боротьба, якби триразовий чемпіон світу не зійшов з дистанції. Отримавши чистий трек попереду та маючи достатній відрив позаду, Сайнс почав штампувати одне за одним швидкі кола, не припустившись жодної помилки ані в керуванні болідом, ані в тактичних рішеннях з пітстопами. Хлопець, якому на наступний рік не знайшлося місця у складі Феррарі, вдруге за два останні сезони здобуває перемогу для Скудерії. І я чомусь впевнений, що це зовсім не останній його тріумф.
Ну а Леклер увесь вікенд перебував у тіні власного напарника. Більше того, він у кваліфікації поступився не тільки Пересу, а ще й Норрісу. А єдиним його досягненням у гонці можна вважати своєчасний пітстоп, завдяки чому Шарль тактично переграв Ландо та після легких і цілком прогнозованих обгонів гонщиків з другого дивізіону пелотону посів почесне друге місце на фініші. Тож, на мою думку, керівництво Феррарі зовсім недаремно вигнало з боксів своїх обдарованих стратегів та відправило їх дивитися змагання разом з іншими глядачами з трибун. А ось чи того хлопця вони вирішили замінити на Гамільтона? Та й взагалі, чи дійсно у Феррарі потрібен саме Гамільтон? Ці питання досі відкриті. Ну що казати про Норріса? Цей хлопак вперто шукає можливості, щоб нарешті отримати бажану перемогу, але його тактичні рішення доки що не приносять успіху. Так само, як і у Саудівській Аравії, на гран-прі Австралії Ландо зробив ставку на більш пізній пітстоп. Та знов ця стратегія виявилася хибною, бо він, як і Перес, теж втратив через це дві позиції. А потім сталося дещо суперечливе. Я розумію, чому команда наказала Піастрі пропустити напарника уперед, бо в нього була більш свіжа гума, через що у стані Макларен теплилась надія на боротьбу з Леклером за друге місце.
Okay, Lando, I know you are, but we want to try and get up behind Leclerc.
Але боротьби не відбулося, тому вкотре вже виходить так, що Норріс отримує в дарунок від команди черговий подіум. Піастрі ще до старту завдяки штрафу Переса виграв одне місце, яке впевнено втримав впродовж найнапруженіших перших кіл перегонів. Потім він одночасно з Леклером звернув на пітстоп, після чого так само синхронно вони випередили Гаслі з Гюлькенбергом та пересидівшого на трасі Норріса. Далі був прагматичний розмін позицій, який не зрозуміли та не оцінили тисячі фанатів на трибунах у помаранчевих кепках. І цілком можливо, що саме задля зменшення хейту з боку місцевих вболівальників у команді навмисно та дуже безглуздо витягували другий пітстоп Оскара, щоб він вдруге поспіль не андеркатнув Норріса. Бо коли Леклер остаточно зносив ту саму гуму, яку вони з Піастрі одночасно взули,
My tire is gone soft left. I think we cannot wait too much.
команда продовжувала вперто тримати Оскара на трасі. Як підсумок маємо, що через зайві п'ять кіл на вщент зношеному харді відставання Піастрі від Норріса виросло з трьох секунд більше ніж до восьми, по секунді за кожне коло. І це у той самий час, як самого Норріса покликали до боксів одразу після Піастрі. Тож, шановні, якщо у вас є якесь інше пояснення цієї дивної тактики розподілу пітстопів між гонщиками Макларен, напишіть про це в коментарях. А доки я буду продовжувати придержуватися власної версії, що Макларен навмисно достатньо підступно пригнічує Піастрі та балує Норріса, щоб одночасно зберегти і досвідченого та дуже швидкого гонщика, і обдарованого новачка, і репутацію команди.
У старого аксакала від світу Формули один, мабуть, спрацювало якесь його чемпіонське передчуття, тому вже у кваліфікації він примірився к шостому повороту та з'ясував, що навіть невеличке перевищення швидкості при проходженні цієї складної ділянки загрожує велетенськими проблемами. Тож, дивом оминувши зіткнення з відбійником під час першої спроби у третьому сегменті, можливо, що все ж Алонсо отримав деякі ушкодження дна боліда. Отже, чи то через підвищену обережність, про що свідчить поганий час на першому секторі, або через непомітну оку поламку, але у фінальній спробі Фернандо навіть напарника не вдалося випередити. Старт з десятого місця. Неочікуваний провал від Алонсо. Але те, що відбудеться з ним далі, це взагалі буде тихий жах. Можливо, що старий в черговий раз задрімав за кермом. Бо ще до першого повороту він програв позицію і Гамільтону, і навіть Ботасу. Але після автоматичної ін'єкції адреналіну дворазовий чемпіон опанував себе та повернув втрачену відносно Ботаса позицію. А після сходу Ферстаппена та Гамільтона Алонсо залишився єдиним чемпіоном світу на трасі.
There can be only one.
Та на додачу до цього він ще й очолив пелотон після того, як Сайнс звернув до боксів. Тож, у будь-якому фільмі чи книзі це стало переламним моментом, після якого старий чемпіон знаходить загублену швидкість та знов повертається на Олімп першим серед рівних. Але це життя, і тут все прозаїчніше. Завдяки вдалій стратегії, що дозволило провести пітстоп під час віртуальної машини безпеки, Фернандо разом відіграє п'ять позицій, але про перемогу було годі й мріяти. Бо спочатку його випередив нестримний Перес, а потім наздогнав і аравійський переслідувач Рассел. І саме тут старий дав слабину. З останніх сил чіпляючись за шосте місце, Алонсо відчув, як неминуче втрачає швидкість його старенький хард, та водночас стають більш впевненими атаки Рассела. Тож, пригадавши власні кваліфікаційні пригоди в шостому повороті, підступний Алонсо завдяки хитрому маневру вирішив позбутися настирливого юнака. Звісно, що він не намагався його вбити. Ціль старого полягала в тому, щоб Рассел не влучив у поворот, втратив темп та забруднив шини, а можливо, що й втратив впевненість у власних силах та почав обережно доїжджати ці перегони. Але сталося так, як сталося. Рассел ледь не загинув, а Алонсо отримав штраф у вигляді двадцятисекундного пенальті, через що й втратив кілька позицій на фініші та потрібні бали у заліку пілотів та кубку конструкторів. Стролл, завдяки помилці Алонсо, на цей раз вийшов на старт попереду більш титулованого напарника. Та вже у першому ж повороті закінчив власні перегони. Але це не через аварію, а тому, що своє єдине досягнення на трасі в Австралії – обгін Цуноди – він здійснив саме тут, у першому повороті. Далі ми побачили, як другому номеру Астон Мартіна не вдалося на свіжому харді випередити болід Альпін на старезному мідіумі, через що Стролл ледь не програв позицію Пересу.
Ну а після того, як Гаслі все ж звернув до боксів та перестав заважати великим хлопчикам з'ясовувати, чий болід краще, Перес без жодних відомих зусиль випередив Стролла. А далі був фініш на сьомому місці, яке завдяки штрафу Алонсо перетворилось на шосте. Здається, що Льюіс разом з мотивацією втрачає і швидкість, бо у Австралії він навіть не вийшов із к'ю два, втретє поспіль програвши кваліфікацію молодому напарнику. Під час старту, завдяки обраному софту, Льюісу вдалося випередити Фернандо, а завдяки працюючому у Австралії андеркату, ще й прогавившого в відповідний момент зміни гуми Юкі. Але далі була безглузда спроба угнатися на повільному Мерседесі за Редбулом з форсованою Хондою під капотом. Це призвело до того, що у Мерседеса заклинуло двигун, через що Гамільтон і зійшов. А я нагадаю, що у минулому році саме у Австралії також згорів двигун Мерседес, але того разу на боліді Рассела. Щось Мерседеси взагалі не дружать з цим континентом. Але перейдемо до Рассела, який мав бажання досягти успіху, на відміну від Гамільтона, знаходячись у рівних умовах, тобто на однаковій гумі з Пересом, Джордж завдяки сталевим нервам переграв Серхіо та вийшов на шосту позицію. Так, після першої хвилі пітстопів йому не вдалося втримати позаду себе Переса, що гнав по трасі, увімкнувши форсаж. Але після другої зміни гуми у Рассела були реальні шанси здолати захист Алонсо, якби ж не підступність старого іспанця, що призвела до дуже драматичної аварії. Комусь може показатися кумедною схвильованість Рассела, котрий безперервно вимагає, щоб судді підняли над трасою червоний прапор.
I'm in the middle of the track. Red flag, red flag, red, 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 red. I'm in the middle, red. Why so long?
Але давайте трохи прискіпливіше подивимося на цю ситуацію. Болід Мерседес, неначе мішень, завмер впоперек траси, одразу за достатньо швидким, складним та, головне, закритим шостим поворотом, майже повністю перегородивши собою усю проїжджу частину. Нагадаю, що у минулому році на трасі Спа-Франкоршам болід Ділана Ван Хоффа розвернуло впоперек траси, після чого він був протаранений гонщиком, який не встиг зреагувати, що призвело до загибелі Ван Хоффа. То як же зреагували судді майже на такий самий інцидент, що стався з Расселом? Вони підняли жовті прапори, не червоні, що миттєво зупиняє перегони, а жовті, коли можна гонятися, але обережно. Потім вони увімкнули режим віртуальної машини безпеки, який, до речі, вигадали після страшної аварії Жюля Б'янкі на Гран-прі Японії, що відбулася саме під жовтими прапорами. Ви тільки уявіть абсурдність ситуації. У складному місці, ледь балансуючи на боку, впоперек траси, стоїть болід Мерседес, на поміч до якого приїхала медична машина. Посеред гоночного полотна йдуть пішки три людини, а судді змушують Стролла, Цуноду та Гюлькенберга двічі проїжджати повз це місце. Ось на хіба це треба? В мене немає слів, лише емоції.
Юкі якимсь дивом потрапив у третій сегмент кваліфікації. Хоча, на мою власну думку, ім'я цього дива потужна Хонда, а прізвище слабкий Мерседес. Та як би там не було, але стартуючи попереду двох Астон Мартінів, Цунода одразу примудрився програти старт Стролу. Після першої зміни гуми на виїзді з пітлейн він програв позицію Гамільтону. Та на додачу до цього пілот Віза Р Б ще й стратегічно програв позицію другому Астон Мартіну, який після власного вдалого пітстопа виїхав далеко попереду нього. Далі він тихенько катався позаду Строла до другої хвилі пітстопів, а коли повернувся з боксів, опинився позаду Гаслі. За чотири кола на свіжій гумі японець за кермом Віза Р Б наздогнав та героїчно випередив француза за кермом Альпін, що ледь телепала по трасі на старому харді. Тож маємо чергову феноменальну гонку від обдарованого самурая, під час якої він виключно втрачав позиції, але завдяки сходам двох мерседесів і одного Редбула та штрафу для Алонсо він не тільки потрапив до залікової десятки, але й піднявся на фантастичне сьоме місце. То що ж це? Талант? Спритність або феноменальне везіння? А ось і головний невдаха цього етапу. Ніби мало того, що у вирішальній спробі першого сегменту Даніель помилився на виході з повороту, через що програв одну десяту власному напарнику, так він ще й порушив те безглузде правило з лімітами траси. Тож пильні судді миттєво анулювали це швидке коло, позбавивши австралійця можливості на домашньому гран-прі поборотися у наступних етапах кваліфікації. А далі були перегони, де на відміну від Цуноди Рікардо не тільки не програв жодної позиції, але й примудрився випередити Гаслі, Ботаса та Окона. Але Цунода фінішує сьомим, стає героєм та набирає дуже важливі бали для команди. А Рікардо тільки дванадцятий і знову ризикує втратити місце бойового пілота. Ось саме такою виявилася ціна маленької помарки у кваліфікації та безглуздого суддівства. Вже під час тренувань Ніко вирішив, що настав час щось докорінно змінити, тому він і спробував спочатку посунути Сайнса, але ця атака успіху не зазнала.
Oh, I just got touched by a Haas behind. I think with his front wing.
Наступною жертвою Гюлькенберга став Перес, і ось йому вже прийшлось посунути зі свого тепленького третього місця на більш прохолодне шосте. Хоча, на мою власну думку, німець більше б зрадів власному шансу поборотися у к'ю два, а можливо, що й у к'ю три, аніж виписаному мексиканцю штрафу. Але як сталося, так сталося. Стартувати Гюлькенберг вирішив так само, як і Алонсо, на витривалому, але повільному харді. Тому його шанси на прорив впродовж перших метрів дистанції виглядали більш ніж примарними. А завдяки відкладеному пітстопу, коли ті, хто стартував на мідіумі, поїхали за новою гумою, Гюлькенберг на нетривалий час піднявся до п'ятого місця у пелотоні та їхав за спиною у Алонсо.
Тож на командному містку Хас помітили цей спурт, оцінили потенціал власних пілотів та, коли настав відповідний час, запропонували їм помінятися місцями. І цей маневр мав сенс, бо на свіжому мідіумі Гюлькенберг заганяв по трасі бідолашного Албона настільки, що той був змушений достроково їхати за новою гумою. А в цей час Ніко на своєму мідіумі, котрий ще не встиг втратити перевагу в швидкості, збільшив відрив від гонщика Вільямс настільки, що після чергового пітстопа виїхав попереду нього. Бездоганна тактика від Хаас. Можливо, що один з цих феррарівських стратегів потайки ночами працював над хаасівськими планами на перегони. Тож, завдяки вірній стратегії пітстопів, бездоганному керуванню, командній тактиці та сходу двох мерседесів і одного Редбула, Ніко фінішував на дев'ятому місці, одразу позаду Алонсо, та набрав дуже потрібні два бали. Кевін в черговий раз бездоганно робить власну справу. Під час старту він обіграв принципового конкурента з Вільямс. Потім, граючи на команду, по-дорослому, без метушні, істерик та матюків, пропустив уперед Гюлькенберга. Бо якщо б він почав удавати з себе Цуноду, то немає жодних сумнівів, що тоді б обидва пілота Хас програли спритному Алексу Албону. Та єдине, що мене трохи пригнічує, так це те, що коли Магнусен черговий раз самотужки обігнав Албона та відірвався від нього, ані команда, ані сам Гюлькенберг не запропонували провести зворотній розмін позицій. Дзвінким феєрверком карбонових уламків Алекс Албон поставив хрест на рожевих мріях Сарджента про те, ніби він теж справжній гонщик. Бо у команді, якщо і сперечалися, кому віддати єдиний придатний для змагання після цієї приголомшливої аварії болід, то аж ніяк не довше десяти секунд. Тож Логан може сміливо йти на пляж, а Алекс займе місце у його боліді. На жаль, у кваліфікації кращому пілоту Вільямс в черговий раз не вдалося пробитися у фінальний сегмент. Але стартувати дванадцятим поруч із семиразовим чемпіоном світу теж зовсім непоганий результат. Шкода тільки, що його не вдалося конвертувати у конче потрібні залікові бали, бо одразу як згасли вогні, Албон програв боротьбу і Ботасу, і Магнусену. Далі було тактичне протистояння, у якому стратеги з Вільямс зазнали нищівної поразки від розумників з Хаас, через що команда була змушена відступити на одну позицію назад у Кубку конструкторів.
Здається, що у Заубера не тільки дефіцит запчастин, але й сценарій на усі перегони один єдиний. Пригадавши феєричне тренування Джоу у Саудівській Аравії, Ботас спробував повторити його виступ, але Фіну так і не вдалося остаточно вжитися в роль китайця. У кваліфікації Валттері вдалося випередити не тільки свого напарника, але й усіх пілотів Хаас та Альпін. Ну а далі була гонка, у котрій Ботас фантастично стартував, зеленою блискавкою промайнувши повз Албона та Алонсо. Звісно, що втримати позаду дворазового чемпіона на Астон Мартіні – це завдання, яке неможливо виконати, сидячи за кермом Заубера. Та задля того, щоб досягти омріяних очок, зовсім не потрібно було кудись перти. Валттері достатньо було лише триматися позаду Фернандо. Але у механіків Заубера на цей рахунок був власний погляд – третій жахливий пітстоп у трьох перегонах. Здається, вони всерйоз вирішили встановити нездоланний антирекорд у цьому сезоні. Бо, як заявив гоночний директор Кікстек Заубера, шановний пан Пухалор, їхня проблема полягає не у поганих гайковертах чи недолугих механіках, а у конструктивних особливостях самих гайок та маточини, зміняти які немає жодної можливості, оскільки їх постачає зовнішній виробник. Та принаймні з тезою про механіків можуть поспорити еф ай ейівські судді, котрі оштрафували команду на п'ять тисяч євро за те, що під час пітстопу саме ці зауберівські механіки загубили ту саму злощасну гайку з унікальною конструкцією. Що ж до Джоу, то він продовжує трощити коштовне майно команди, та цього разу замість заднього крила він зламав переднє. І оскільки це була зовсім нова деталь, а запасної такої у Заубера не знайшлося, через що довелось ставити на болід стару версію, що автоматично призвело до порушення правила закритого парку та примусило Джоу стартувати з пітлейн. Хоча це взагалі не вплинуло на його результат. У перегонах Джоу десь їхав, можливо, навіть щось робив, незрозуміло чому довго стояв на пітстопі, та фінішував позаду напарника. Якби Джоу не зламав переднє крило, Рікардо не припустився фатальної помилки, а Перес не заблокував Гюлькенберга, то пілоти Альпін посіли у кваліфікації два останні місця. Під час старту Гаслі спробував обігнати Гюлькенберга, але у двобої двигунів Феррарі взяла верх над Рено. Не маючи достатнього темпу, щоб випередити досвідченого німця, настирний француз тим не менш тримався на відстані в пів секунди. Та навіть на деякий час піднявся до неймовірного шостого місця, доки їх з Гюлькенбергом не наздогнали Леклер та Піастрі. Але після пітстопу Гаслі знов відкатився у хвіст пелотону, де й фінішував на нещасливому тринадцятому місці. Окон, коли пройшов у другий сегмент кваліфікації, радів так, неначе вже виграв поул.
You joking?
No.
No.
Yep.
Amazing!
Та якби не затримка під час пітстопа, коли механіки намагалися витягти візор, що застряг у гальмівній системі, то взагалі неможливо було сказати, чи був той Окон на трасі, чи ні. Останнє місце на фініші. Провальний результат. Отже, у Австралії ми спостерігали за дуже драматичною гонкою та отримали неочікуваного переможця, навіть цілий дубль. Гегемонія Red Bull похитнулась, Мерседес провалився, Хаас знов на коні. Можливо, що цей сезон буде не таким вже й нудним, як це здавалося на тестах у Бахрейні.